Добрий вечір. Уже стає традицією в позачергових випусках програми «Вітаємо піснею» поздоровляти ювілярів та іменинників саме в день їх народження. Сьогодні у нас теж є для цього привід. На життєвому календарі завідуючого Закарпатського відділення Українського науково-дослідного інституту гірського лісівництва Василя Степановича Фенича засяяла золота дата – п'ятдесят років. До речі, вчора ювіляр разом з усіма лісівниками краю приймав вітання і щирі побажання з нагоди Дня працівника лісу. Бо чверть свого життя він присвятив успішній науковій роботі в інституті. Креативний, творчий, з активною життєвою позицією і товариською вдачею, він мов магнітом притягує до себе людей, користується заслуженим авторитетом серед всіх лісівників краю. Василь Степанович Фенич займається важливою і благородною справою – примноженням краси та гордості срібної землі, карпатських лісів, збереженням цього зеленого багатства. Він, як ніхто, любить і розуміє ліс, живе і дихає з ним в унісон. Нині шановного ювіляра вітає директор державного підприємства «Ужгородське лісове господарство», заслужений працівник сільського господарства України Іван Васильович Костів та весь його дружний колектив. З великою повагою і любов'ю вони надсилають вам наступні віршовані рядки. Ваш ювілей не тільки ваше свято. Радіють ваші рідні й друзі теж. Хай Бог пошле іще років багато, здоров'я, щастя, радощів без меж. Нехай добром наповнюється хата, достатком, щирістю і сонячним теплом. Хай буде вірних друзів в ній багато, прихильна доля огорта крилом. А весни будуть світлі, легкокрилі, не буде втоми золотим рукам. Нехай здійсниться те, що не збулося. Сто років будьте в мудрості і силі, і добре серце хай не скориться рокам. Ми приєднуємося до цих побажань. А зараз, як ведеться, до цього ще один дарунок – музичний.
Є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження. Є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, а сьогодні твій.
твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. А сьогодні твій, твій святковий день.